Ми запрошуємо вас до Києва на Оболонь-Арену, де будемо відкривати програму 11-го туру української прем'єр-ліги. Кудрівка зустрічатиметься із Оболонню. І, в принципі, хотілося би сказати про те, що Кудрівка приймає Оболонь, але, в принципі, як ми взагалі можемо говорити про те, що якийсь інакший клуб, а не Оболонь, приймає суперника на Оболонь-Арені.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Діагональ у напрямку лівого флангу. Козак наздоганяє м'яч. Козак виконує подачу. Підбирає Думанюк. Думанюк! Удар! Поперечина! Ось це так перший момент від Кудрівки. Зіграв на підбиранні Думанюк і, недовго думаючи, пробиває за меж штрафного майданчика з дальньої дистанції. Класно упіймав м'яч з лету у цій ситуації Артур Думанюк. Уже не реагував Федорівський, вочевидь. Слободян на ближню стійку, удар головою. Ось таким моментом відповідає Оболонь. Пробиває Семенов. Уже у падінні намагався переправити м'яч у бік воріт суперника Дмитро Семенов. Загалом обидві команди полюбляють грати на просторі, але схоже, що більше простору для контратак сьогодні отримують саме пивовари. Принаймні таке враження зараз складається. Підключення Ільїна. Ільїн, м'яч зрізається з ноги у латераля Оболоні, вибачається перед партнерами. Рівно 10 хвилин залишається до завершення основного часу на Оболонь-арені у матчі відкриття 11-го туру УПЛ. Наразі ось така в'язка боротьба спостерігається у протистоянні Кудрівки та Оболоні. А ось і Суханов продирається і пробиває з дальньої дистанції. Ось перший удар від Суханова. Розраховує набирати очки. От Полтаву вдалося обіграти. Зараз момент. Думанюк із другої спроби. Все ж таки переправляє м'яч у ворота. Спершу у стійку влучає Думанюк, а далі дуже вдало м'яч відскочив до Артура. І отже, ну, до речі, втікає не від Ломницького. Там по ситуації здається, що Бичик мав грати проти Думанюка, ну а потім якось дуже легко відпустив свого візаві. Костянтин Бичик, перший удар. Тут вдалося Думанюку випередити Федорівського, м'яч влучає у стійку. Здавалося, що знову каркас зіграє на боці реальних господарів цієї арени. Але далі м'яч зрикошетив саме на Думанюка, і той коліном уже у падінні переправляє м'яч у порожні ворота.
1-0. І зрештою у нас змінюється ситуація в режимі онлайн у турнірній таблиці. Кудрівка, якщо переможе, обійде не лише Оболонь, підніметься аж на восьму позицію у випадку перемоги. Але зараз момент. Черненко технічно, далі удар. Апеляції щодо влучання в руку, але атака триває. Чех! І тут Бичик вимкнувся з епізоду, а міг би там на дальній стійці підправити м'яч. Але тільки після пропущеного м'яча. Дивимося, Суханов прострілює. Помітив він Черненка, який другим темпом відкривався, але тут, між іншим, ну, здається, в обличчя прилетіло. Ну, здається, в обличчя. Так, в самісіньке обличчя такий собі хедшот для Артема Мачелюка. Ще один фол. Доволі гучно закричав Олександр Козак. І ось у нас в спокійній атмосфері у нас загалом проходив цей матч, але тут уже Олег Слободян насправді зіграв занадто брудно. Ззаду заїхав по нозі Олександру Козаку. З приводу Івана Нестеренка тут ще питання, наскільки готовий Нестеренко. Він тільки відновився після ушкодження. Зараз удар! Удар головою від Андрія Ломницького. Не очікували такого швидкого розіграшу від суперника футболісти Кудрівки. Подача пішла на дальню стійку. Черненко майстер ось таких закидань у лінії атаки Кудрівки. Шевченко. Слободян. Віддає на Чеха. Чех пробиває з дальньої дистанції. І класний удар, і не менш якісний сейв від Антона Яшкова. Там м'яч летів у ближню дев'ятку. Максим Чех. Але уже 70-та хвилина триває. Не так багато часу залишається у розпорядженні футболістів Оболоні. Вони зараз атакують. Ільїн під себе прибирає, виконує подачу, удар головою. Ще одне влучання у площину, але тут Яшков все контролював. М'яч під поперечину летів. Ні, це не Суханов, це Слободян пробивав. Ми вже згадували, що в Оболоні попереду виїзний матч проти Епіцентра. Зараз вкидання до штрафного майданчика. Підбирання, Пасіч пробиває, але повз ворота. І це буде заключний тур перед міжнародною паузою. Пам'ятаємо, що у листопаді нас із вами очікують ще матчі збірних. Зараз ще одна така ситуація. Федорівський подачу виконує. Удар! Удар від футболіста Кудрівки. М'яч на кутовий летить. Уже сьома компенсована хвилина триває. Але, здається, ще дасть виконати кутовий. Ось вона, кульмінація. На Оболонь арені Федорівський попрямував до чужого штрафного.
Отож, момент істини. Подача до штрафного. Тут Яшко впевнено кулаками на виході Ільїн. Ільїн пробиває, удар заблоковано. І все! Так, лунає фінальний свисток від Володимира Новохатнього. Отже, Кудрівка знову перемагає вдома. Номінально вдома, але кого зараз це хвилює? Це черговий вдалий результат для підопічних Василя Баранова на Оболонь-арені, саме проти пивоварів. Артур Думанюк забиває єдиний гол у цій зустрічі. Ось такий безсумнівний герой сьогоднішнього матчу, такої своєрідної битви за Оболонь-арену. І тут справа не тільки у забитому м'ячі наприкінці першого тайму, а ще й величезному обсязі чорнової роботи. Можливо, непомітної для загалу, але тим не менш Думанюк відпрацював на славу. В Оболоні були свої нагоди. В заключні 10-15 хвилин пивовари дійсно притиснули суперника, але для Кудрівки цей матч стає історичним ще й в іншому контексті. Вперше у нинішньому сезоні, вперше за період виступів в українській прем'єр-лізі Кудрівка не пропускає. В усіх попередніх турах клуб із Чернігівщини неодмінно пропускав хоча б один гол. Сьогодні вперше Антону Яшкову вдається оформити кліншит. Тому сьогодні на Оболонь-арені саме клуб із Чернігівщини здобуває перемогу, пивовари натомість залишаються ні з чим. До вашої уваги ще підсумкова статистика, перевага Оболоні майже за всіма компонентами, але найважливіше – забиті м'ячі, і тут Кудрівка здобуває мінімальну перевагу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.